Надійність та впевненість. З початку війни на комбінаті «Запоріжсталь» працевлаштувались сотні людей. Працівники отримують гарантовану підтримку у скрутні часи та можливість постійного розвитку.
Ми надаємо можливість нашим працівникам, які бажають там розвиватися професійно, пройти навчання за професіями, навчання безкоштовне або підвищення кваліфікації у рамках кар'єрних маршрутів. Крім цього, ще зазначу, що на Запоріжсталі діє командна премія від виконання показників з операційної ефективності. Тобто кожен запоріжсталівець має можливість отримати додатковий дохід.
Як консолідувати запити людей та бізнесу для працевлаштування під час війни? Аналітичний проєкт Метінвесту був визнаний кращим у всеукраїнському рейтингу. Завдяки новітнім підходам від початку війни Метінвест працевлаштував на підприємствах компанії понад 7,5 тисяч людей, зокрема й на Запоріжсталі.
Ми працевлаштовуємо переселенців, які приїхали до Запоріжжя з окупованих територій України, працевлаштовуємо та забезпечуємо роботою. Це така опора, яка підтримує наших співробітників у тяжкі часи.
На Запоріжсталі діють програми відновлення пошкоджених внаслідок ворожих атак будинків працівників. Є програми з підтримки ментального здоров'я співробітників та їхніх родин, мобілізованих та демобілізованих бійців.
Ми допомагаємо нашим воєнним, їх родинам, а також тим співробітникам, які втратили свої домівки або вони сильно були пошкоджені.
Електромонтер Олександр Тихоновський на Запоріжсталі з 2018 року. Каже, підприємство завжди підтримувало своїх працівників.
Это как бы лучшая профсоюзная организация, это помощь, это лучший соцпакет и, в общем, поддержка своих работников в любых начинаниях и в сложных жизненных ситуациях. Запорожсталь на сегодняшний день является самым надежным работодателем, который обеспечивает полностью стабильность на рабочем месте.
Металург зізнається, робота приносить задоволення. Каже, важливо, що на комбінаті допомагають молодим працівникам розвиватися та удосконалювати свої вміння та навички.
Это очень приятно для любого молодого сотрудника, когда его труд ценят, видят, замечают и пытаются как-то вознаградить. Это отличный способ, чтобы завлечь работника и действительно, чтобы у него было желание учиться, доказывать и хорошо работать.